Проект, який спрямований а на підвищення кваліфікації е, асистентів вчителів, вчителів, е, працівників інклюзивно-ресурсних центрів щодо інклюзії. Тобто це серія тренінгів, е, і, відповідно, ті, хто мають е, якесь відношення до інклюзивної освіти, або хочуть мати, або хочуть підвищити свої навики в цій галузі, вони можуть взяти участь у цих тренінгах. Це перший компонент. Другий компонент: за підсумками дослідження, яке буде проведено, якраз зараз проводиться, сформовано перелік потреб інклюзивно-ресурсних центрів і буде надана невеличка, але, скажімо так, важлива підтримка для інклюзивно-ресурсних центрів. І третій компонент в межах цього проекту – це пілотування нових форм дошкілля. Ми е, не хочемо, щоб дошкілля стояло, як то кажуть, і лишалось в тій ситуації, в якому воно є. В межах інтеграції України до Європейського Союзу ми взяли на себе як держава дуже багато зобов'язань, зокрема щодо розвитку різних форм дошкільної освіти. І в межах цього проекту ми ми збираємося разом з партнером, Національним університетом кораблебудування імені адмірала Макарова, пілотувати оці от форми дошкільної освіти. Це буде модель дошкільний навчальний заклад на базі вищого навчального закладу, так званий корпоративний дитячий садок. Тобто ми розраховуємо почати цей проект на базі Одеського національного університету імені Мечнікова, Ізмаїльського державного гуманітарного університету і, власне, університету Макарова в місті Миколаєві. І на базі цих закладів з залученням працівників, які готують фахівців по дошкіллю, будуть відкриті оці дошкільні так звані підрозділи чи дошкільні центри. І ми наприкінці року подивимося, чи має форму ця форма право на існування, чи все ж таки вона не є ефективною.